Усім привіт! Сьогодні у нас 6 липня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео: якої сили в даний час бджолосім'ї на лісовому облітнику. Зараз я вам візуально привідкрию декілька вуликів попідряд і зверху покажу, якої вони на даний час сили. І, можливо, одну сімейку розберемо, подивимося, що в гнізді, що по кормам, щоб розуміти, в якому стані дані бджолосім'ї. Так, підійшов я до одної з бджолосімей і зараз акуратненько привідкриємо, подивимося, в якому стані вони. Так, зараз я відкрию і тоді включусь. Ось я зняв потолочні. Тут в мене гніздо в передній частині. Ось так це виглядає. Ну, бджола доволі хорошо обсижує десь ось сюди. І тут теж доволі непогана обсидка. Тобто десь на 20-22 рамках бджола. Тобто хорошо обсижує рамок 20. Ось така в даній сім'ї ситуація. І зараз я привідкрию слідуючу, подивимося, що там. Ось я відкрив другу бджолосім'ю. І зараз вам покажу все. З цього боку це в нас гніздо. Значить, хороша обсидка. Десь ось по цю рамочку. А далі така більш слабка, тобто обсижую десь 18 рамок. Непогано. Ну і зараз ще привідкриємо одну, ось ту, слідуючу. Ось тих два ми подивились, я відкрив третій, слідуючий. Обсижують рамки десь ось по цю непогано. Тобто це більше 20 виходить. Ну і зараз подивимося з цієї сторони, де гніздо. Ось. Ось така обсидочка. Доволі хороша.
Тобто від таких сімей при хорошому медозборі будуть чудові результати. Але є нюанс, чи буде хороший медозбір. Ну, давайте витягнемо одну якусь рамочку, дві, подивимося, що в даній сім'ї робиться. Тобто зараз я підготуюся і подивимося, що в цій сім'ї, десь ось цієї рамочки пролистаємо. Так, налаштувався і зараз ми подивимося, що в даній сімейці. Медок тут їм залишалося доволі багато. Для того, щоб їх тут не годувати. Ось на цій рамочці розплід. Така кількість бджоли. Бачу, в ячейках принос з соняшнику медок є. Появляється. Наприск. Ось слідуюча рамочка. Тут відкритий розплід бачу. Ну і тут трошки відкритого розплоду. Ось така рамочка. Тут теж ця рамочка вже підзалита нектаром. Ось капає з рамки. Тут засіяна рамочка, а тут печатний розплід з'являється. Тут розплід ось такий, з цієї сторони теж, і поміж розплід медок. Ця підзалита рамочка, ось. Далі розплід. З цієї сторони також розплід. Тут ще багато бджоли вийде з даного розплоду. Тут розплід відкритий, личинка.
Далі ось така рамочка вже. Кожен бік не буду перевертати. Ось така, тут розплід. З цієї другої сторони також. Це також з розплодом з обох сторін. Така рамочка. Ця з розплодом з обох сторін. Ну і крайня медово-пергова, скоріш за все. Ось крайня. Ось така кількість бджоли на ній. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.